Мене звати Olga Liebentritt, ви на курсі «Німецька мова з нуля». Це одинадцятий урок, де ми розглядаємо питання Was sind Sie von Beruf? Хто ви по професії? Або хто є ви по професії? Ich bin Buchhalterin von Beruf. Я бухгалтер, бухгалтерка по професії. На що важливо звернути увагу в цьому питанні? Ми питаємо українською мовою, хто ви є по професії, а в німецькій мові, що ви є по професії. Was означає що? Що є ви по професії? Перекладається, хто ви є по професії. Was означає що. Wer, wer, р, глуха, хто? Beruf, der Beruf, професія. Der Beruf, професія. Von, von, нове слово, за професією, по професії, von. Вивчаємо це питання Was sind Sie von Beruf, хто ви є по професії. Buchhalter, Buchhalter, дуже подібне слово до української мови. Воно також походить з німецької мови Buch, книжка, halt, halten, тримати, та, тримати книги. Бухгалтер. Бухгалтер. Якщо ми хочемо утворити з будь-якої, майже з будь-якої професії жіночий рід, а в німецькій мові він утворюється, ми будемо завжди додавати закінчення in. Buchhalter. Buchhalterin. Ich bin Buchhalterin von Beruf. Я бухгалтерка по професії. Von за у цьому випадку. Von має багато різних значень. Прийменники в німецькій мові мають багато різних значень, і найкраще вчити їх в контексті. Was sind Sie von Beruf? Ich bin Buchhalter von Beruf. Ich bin Arzt von Beruf. Arzt – лікар. Der Arzt – лікар. Якщо ми хочемо утворити жіночий рід, ми лікарка додаємо тут закінчення in. Ärztin, Ärztin, Ärztin. Du bist Arzt von Beruf, er ist Arzt von Beruf, sie ist Arzt von Beruf, es ist Arzt von Beruf, wir sind Ärzte в множині, лікарі по професії, ihr seid Ärzte von Beruf, Sie sind Arzt von Beruf, Sie sind Ärzte von Beruf. Ця табличка нам відома, відомі також займенники, так? Кому не відомі, хто перший раз на цьому курсі, перегляньте, будь ласка, попередні уроки.
Одразу ми вчимо в всіх займенниках, відмінюємо одразу одне й те саме речення по всіх займенниках для того, щоб запам'ятати. Ich bin Arzt von Beruf, du bist Arzt von Beruf, er ist Arzt von Beruf, sie ist Arzt von Beruf, sie ist Ärztin, wahrscheinlich von Beruf, лікарка по професії. Так, Ärztin, тут додаємо Ärztin. Es ist Arzt von Beruf, wir sind Ärzte von Beruf, ми є лікарі по професії, ви є лікарі по професії, ви є лікарі по професії і вони є лікарі по професії. Обов'язково в коментарях напишіть, хто ви по професії. Я думаю, професію можете свою десь а, перекласти, але запам'ятати саме вираз Ich bin von Beruf. Ich bin von Beruf. Напишіть всіх своїх знайомих, друзів, хто є по професії, для того, щоб запам'ятати цей вираз. Отож, якщо хто хоче а, швидше вивчити німецьку мову, зараз в мене на, проходить набір з четвертого нуль шостого по перше нуль восьме, літні курси німецької мови, червень, липень вчимося, а, е, серпень відпочиваємо. Тут А два, А два з четвертого нуль шостого по перше нуль восьме в чотирнадцятій годині, А один в десятій годині, маленькі групи, кого цікавить, пишіть мені на, на імейл або в Інстаграм. Якщо це відео сподобалося, обов'язково поставте вподобайку, напишіть в коментарях, хто ви є по професії, підпишіться на мій YouTube канал, поділіться цим відео із своїми друзями для того, щоб а, розвивати українськомовний контент, для того, щоб розвивати а, курси німецької мови, безкоштовні курси німецької мови на YouTube, і багато хто зміг просто скористатися і вчити німецьку мову. Почуємось в наступних відео.